Добрий день.
Добре.
Патрульна поліція, Сторожук, будь ласка.
Посвідчення своє.
Повідомляю, що буде проводитися фіксація нашого спілкування відповідно статті 40.
Сторожук Віктор Олександрович до 25-го. Причина зупинки.
Перевірка документів. Проїжджаєте блокпост.
На підставі.
Введено військовий стан в країні. Це стаття 35.
Ну.
Особливий режим. Це є військовий стан.
35-та військовий стан. Пункт який?
І ще раз. Є постанова Кабінету міністрів 1155, 1156.
35-та. Ну, я знаю.
Ще раз.
Знаю її, да. Ну, то по 35-й чи по постанові?
Поголосніше говоріть або вийдіть до мене, будь ласка.
По 35-й чи по постанові?
По 35.
Ну, то який пункт?
Ну і також є підстава, і також і є.
По 35-й зупиняється, коли порушив.
Ні.
Порушив я що?
Вам не сказали, що ви порушили.
О. Ну то які пункти? Ви зійшлися на пункт.
Підстава зупинки. Введено особливий режим. В даний випадок у нас в країні особливий режим, військовий стан.
Питання ви не поняли. Пункт. Там є 11 пунктів по 35-й.
Сьомий.
Сьомий пункт, так. Ну, блокпост, так?
Да.
Блокпост встановлений чим, яким законом?
Яким законом?
Ну, я питаю вас.
Що, екзамен мене опитаєш? Що? Ну, до чого тут до блокпоста?
Ви зупинили мене по якоїсь причині блокпост.
Ну, да.
Так?
Да.
Яким законом він встановлений?
Під час дії військового стану. Наказом коменданта.
Встановлений. І хто має право зупиняти на блокпості?
Я як поліцейський вас.
1456. Откривайте і читайте. Уповноважена особа наказом коменданта.
Так.
Наказ у вас є?
У мене немає.
Ну, то тоді які питання до мене?
Ну, а чому вам має показувати наказ коменданта?
А чому ви мене спинили? По постанові 1455 56.
Ну, що ви проїжджаєте блокпост.
Особа уповноважена наказом, так?
Да.
Ну то дайте наказ, да я вам показую все.
Який наказ? 1455 чи 1456?
6, 6.
А де передбачено, що вас мають ознайомити з наказом коменданта?
Тоді зупинили згідно чого ви?
Статті 35.
Ну, далі. Блокпост. 55, 56. Наказ є? Нема наказу. Ну, я поняв, що у вас його немає.
Також ви під час зупинки працівниками поліції не вімкнули аварійну світлову сигналізацію, що є порушенням правил дорожнього руху.
Включено.
В даний момент ви вімкнули. Коли вам повідомили, що ви порушили.
Включено.
Ваші документи, будь ласка.
У вас немає наказу? Я вам нічого там є машина чи ні? Давайте я жду наказу, тоді будемо балакати.
Добре, тоді я вас
Є машина чи ні? Дивись добре.
Мене чує.
Глянь, чи є машина.
Нема. Я не бачу. Нема.
Так?
Я жду наказу.
Якого вам наказу?
Коменданта є?
Ну, є.
Ну то несіть, я гляну, де там.
Ну, що вам там? Наказ коменданта. Тобто для чого, щоб перевіряти наказ коменданта?
А ти зупинив по причині якої?
Я вам сказав, згідно статті 35.
Ну, пункт 7.
Ну.
Уведення туди-сюди, блок постів, так, блокпост. Наказ.
Ще раз.
Добре. Я жду. Так, ми, коротше, поїхали.
Я зараз сужу познімаю, де вони там.
Ні, ми їдемо. Нема коли стояти.
Що вони там? Голодні? Нічого, що вони там.
Хай будуть гарячі буде.